Держприкордонслужба категорично відмовилася розкрити, коли саме Андрій Портнов перетнув кордон. На Портнові палиться найближче оточення Зеленського. Проти Портнова Сполучені Штати вводять санкції. Петро Порошенко прямо характеризував Портнова як головного стовпа каральної юридичної позасудової системи режиму Януковича. Портнов залишається навіть по смерті людиною, яка впливає на прийняття рішень Банкової. Навіть по смерті. Вітаю, друзі! Постать Андрія Портнова така поліфонічна, що на ній влада буде палитися безперервно. Всякий раз, коли виникатиме питання Портнова, всякий раз у відповідь влада облажається. Сьогодні ми маємо справу з нахабним порушенням правил логіки. Держприкордонслужба категорично відмовилася розкрити, коли саме Андрій Портнов перетнув кордон. Офіційне формулювання – ця інформація з обмеженим доступом стосується приватного життя. Але коли у подібних випадках інформація щодо перетину кордону надавалася навіть іншим фігурантам, виникає логічне питання, що тут приховано і кому це вигідно? Ця мовчанка створює атмосферу недовіри, припускає фаворитизм і вимагає публічного пояснення. Ну, який фаворитизм? Залежність від Портнова, залежність. І ця зале... Портнова залежність Банкової, вона весь час пролазить в будь-якому сюжеті, який стосується Портнова. Зазвичай подібна інформація Держприкордонслужби не є державною таємницею. Якщо щось підпадає під обмеження, він фіксується прикордонниками. Ми бачили, як прикордонслужба відкрито розповідала про виїзд чоловіків з мобілізаційного, мобілізаційного віку, фіксувала спроби порушення закону та навіть подавала звіти про порушення системи «Шлях» чи «Шлях С». Більше вісьми тисяч спроб перетину кордону без законних підстав, понад двісті сорок п'ять хабарів, суми в мільйонах гривень. Проте щодо Портнова фігура мовчання. Інформація про точний час і обставини його перетину чомусь не, перетину ним кордону чомусь засекречена. Хоча держава публічно розповідає про десятки інших осіб цього віку, які перетинали кордон. Тому цілком очевидно, інформація не, не є таємною, її роблять таємною. Це класичний прийом створити видимість захисту приватного життя, але насправді на Портнові палиться найближче оточення Зеленського.
Статус Портнова як особи, щодо якої США були накладені санкції ще дві тисячі двадцять першого року, і нагадаю, що тоді ж виникали петиції, звернення до Зеленського про накладення санкцій на Портнова. Зеленський не реагував ні на петиції, ні на що. Тобто, фактично, Портнов – це якась занадто велика птаха, щоб на неї реагувало право, реагували якісь держінститути. Очевидно, що він їздив і виїжджав під особисті гарантії Зеленського. А він же ж людина мобілізаційного віку, яка навіть раніше переховувалася за кордоном, вільно перетинав кордон туди-сюди, порушуючи, до речі, мінімальні правила. Інші без такої впливовості, без карт-бланшу з Банкової, змушені терпіти відмови та навіть арешт. Згадаймо відмову у поїздках на парламентську асамблею НАТО для п'ятого президента Петра Порошенка. В той час, коли Портнов чи приблизно через той самий пункт пропуску шастав туди-сюди. І Нестор Шуфрич, до речі, щотижня під час війни умудрявся їздити до родини у Будапешт. Така от красотень. Але найголовніше, що коли Банкова так обставляє справи, так приховує е, події з Портновим, і головне, що жодних офіційних коментарів, жодної офіційної позиції Офісу президента щодо цього нема. А е, наскільки я розумію, запити подавалися, з ким саме Портнов зустрічався, в якому статусі, не дипломата чи адвоката, а особи під санкціями США. Чи є ці зустрічі формальною правозахисною діяльністю, тобто, ну, як адвоката, роботою адвоката, чи особистою ініціативою. Ця інформаційна порожнеча породжує фантазії, чутки і підозри, чи не був він приховуваним політичним агентом, агентом політичного впливу. Та був, тому що страх Банкової, навіть не озираючись на те, що проти Портнова Сполучені Штати вводять е, санкції, Банкова навіть боїться згадувати в контексті санкцій Портнова.
Отже, якщо оцінювати Портнова і чому, чому Банкова всіляко замітає сліди, то звернімося до Петра Порошенка, адже саме Портнов генерував усі кримінальні справи проти Порошенка. Отже, Петро Порошенко прямо характеризував Портнова як головного стовпа каральної юридичної позасудової системи режиму Януковича. Сам Портнов був не просто чиновником, він курував закони шістнадцятого січня, які обмежили громадянські свободи, наклали табу на громадянське суспільство і вивели українську юстицію за межі закону. Сьогодні його знову заливають увагою Офіс президента. І сувора мовчанка про його перетин кордону тільки підкреслює: Портнов залишається навіть по смерті людиною, яка впливає на прийняття рішень Банкової, навіть по смерті. Отже, ну, варто нагадати про самі санкції США, щоб розуміти, проти якого бульдозера пробувала грати Банкова, розуміючи, що рано чи пізно їй дадуть по шарабану за це. Державний департамент та Мінфін США запровадили санкції проти Портнова двадцять першого року саме через доказаний вплив на судову систему, через призначення лояльних суддів, керування рішеннями, а в окремих випадках через хабарі. Це не був міжнародний шум. Санкції блокують будь-які фінанси або можливості працювати з інвесторами США. Тим більш дивно бачити, що людина під санкціями вільно перетинає кордон туди-сюди. Це не просто питання етики чи моралі, це питання безпеки та захисту прав і свобод громадян. Отже, по суті, на Портнові прикордонна служба абсолютно зламалася остаточно і безповоротно, ну і на Порошенку, і стала сервільною такою виконавчою структурою, ну, ментами продажними, та й все. Враховуючи те, що в нас е, прикордонники – це частина Міністерства внутрішніх справ. Ну і на Портнові, звичайно ж, відпрацювалися е, всі подвійні стандарти. Система «Шлях» діє понад два роки, вже три роки. Було виявлено спроби виїзду більш як восьми тисяч чоловік мобілізаційного віку. Понад двісті сорок п'ять спроб передачі хабарів, мільйони гривень. В інших випадках інформація фіксується і оприлюднюється, але у випадку Портнова особливе ставлення. Це просто, ну, позорище, яке по суті, змушує після відставки, ну, відходу від влади Зеленського перетрясати і карати всю цю ручну вертикаль Банкової у прикордонній службі. Адже ці офіцери прекрасно знають, що вони виконують злочинні накази, особливо затримуючи поїздки з державницькою метою екс-президента Петра Порошенка. Тобто зараз простий запит інформаційний до прикордонної служби показав, як система затряслася, як вона узгоджує свої повідомлення з приводу Портнова. Виглядає це все абсолютно по-дикунськи, виглядає це вже таким, ну, я б сказав, усталеним совком. І в той час, коли прикордонна, прикордонна служба весь час піарилася, розшукуючи втікачів у смузі, особливо взимку, коли в бік Румунії чи, чи в зоні Тиси, на узбережжі Тиси, де тонули е, ті, хто втікав з України. Завжди було дуже багато піару, завжди було дуже багато інформації. Але мовчання прикордонної служби – це ж не про секрет, це сигнал. Якщо людина, це взагалі діагноз системи Зеленського, якщо людина потрібна системі, правила можна обійти. Якщо немає реакції від Офісу президента, це натяк. Якщо є згода зверху, говорити не варто. Тим часом суспільство питає, чому Портнов, фігурант антикорупційних скандалів і санкцій США, може вільно прибувати, ну, міг вільно прибувати і виїжджати з України. Мало того, фігурант антиамериканських американських санкцій зустрічається, ну, тобто особа, яка реально антиамериканськи налаштована, зустрічається з функціонерами Банкової, вказуючи на те, що ці функціонери теж є антиамериканськи налаштовані. Ну так які тоді претензії до Трампа? Які тоді претензії до Трампа? Отакий побіжний аналіз простого випадку, простого інформаційного запиту щодо Портнова до інформаційної служби, до прикордонної служби, і як інформаційники прикордонної служби облажалися. Причому облажалися через погоджену позицію Банкової. Тобто Банкова публічно принизила прикордонну службу, витерла об неї ноги, та й все. Прикро, адже прикордонники досить добре воюють з окупантом. Але за спиною воюючих прикордонників сидить отаке нещастя, яке пише тупі відписки на запити суспільства.